Співали, вітали і збирали на ЗСУ. У Вінниці у щедрий вечір подільський камерний хор «Леонтович-капела» влаштував для вінничан і гостей міста святковий концерт. Музиканти виконали більше 10 композицій. Щедрівки збирали з різних регіонів України, переробивши їх на сучасний манер. А також виконали колядки, що родом з Європи та Америки. За музичний подарунок слухачі могли віддячити донатами. Усі зібрані кошти учасники «Леонтович-капела» відправлять на потреби Збройних сил України.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий,
Там овечки покотилися, ягнички народились.